Слово на день. Я є хліб життя. Євангеліє від Івана, розділ 6, вірш 35. Христос воскрес, дорогі у Христі, брати і сестри. Перед тим, як ми поринемо у Слово Боже, щиро прошу вас, якщо це відео буде для вас корисним, натисніть підписатися і поширте його з близькими. Нехай живе Слово Ісуса торкнеться якнайбільше сердець. Це простий крок, але він може стати великим благословенням для когось поруч. А тепер відкриймо серце для Божої істини. Сьогодні Ісус каже: «Я є хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірує в мене, не буде ніколи прагнути». Коли Христос називає себе хлібом, Він не випадково вибирає цей образ. Хліб – це не розкіш, це основа. Без хліба в ті часи не було життя. Ісус каже: «Я є хліб». Тобто без мене не можете жити, не просто існувати, а жити насправді. Світ може дати багато чого – знання, розваги, навіть певну емоційну духовність. Але тільки Христос може наситити серце людини по-справжньому. Душа теж має свій голод. Ми годуємо тіло щодня, але душа теж голодна. І скільки б не мали, внутрішній неспокій залишається, поки не знайдемо джерело життя. Людина створена для Бога, і без нього вона блукає, шукає, намагається заповнити порожнечу грошима, кар'єрою, навіть релігійними формами. Але без живого зв'язку з Христом усе це не дає життя. Христос той, хто дається повністю. Ісус не тільки пропонує хліб, Він є хліб. Він дає себе повністю. На Тайній вечері, на Голгофі, у кожній літургії. У Пресвятій Євхаристії Він сам приходить до нас, щоб ми жили Ним. Це не символ, це реальна Його присутність. Хто споживає цей хліб, вже має вічне життя в собі. Але є умова – потрібно прийти. Хто приходить до мене, не буде голодувати.
Тобто не автоматично, це запрошення. Потрібно наблизитися до Нього у вірі, у покаянні, у таїнствах, у молитві. Це не лише про недільну присутність у храмі, це про справжні стосунки з Христом. Бо без Нього душа буде блукати, а з Ним вона живе. Сьогодні Христос каже тобі і мені: «Я є хліб життя». Не чекай, поки виснажишся духовно. Не намагайся насититися тим, що не дає вічного. Прийди до Нього. Стань учасником Його тіла. Живи ним. Нехай Ісус буде твоїм хлібом сьогодні, завтра і вічно. Амінь.